Всіх вітаю на каналі Рукодільні історії, з вами Марія. В мене з'явилась ось така баночка консервна маленька. Вона дуже зручна, тримати її зручно, і мені такий розмір взагалі подобається. Тому я вирішила з неї зробити гольничку. Я підібрала ось такий матеріал. Ось. Це буде гольничка з вишивкою. Буду я вишивати на ось такій канві. Підібрала я сюди нитки під колір ось цих смужок. Ось мої кольори. І ще сюди підібрала ось такий бісер. Так, далі буде. Ось я вишила елемент. Тут три відтінки ниток і два відтінки бісера, які я показувала. А з нього я буду робити пінкіп. Я хочу розташувати пінкіп, приклеїти ось на цей виступ у баночці. А для цього я поміряю діаметр цієї окружності, ось так, кола цього. Далі, мабуть, тут так, від десяти, де в мене десять. Поміряю, скільки це буде в мене на лінійці. Це виходить в мене сімдесят, ну, десь сімдесят два. сімдесят два поділити на два – це тридцять шість. Тобто мені треба взяти діаметр, не діаметр, а радіус тридцять шість. Значить, раз, два, три і шість. Так. Я тут колись малювала коло, це не для цього разу. Так, ось у мене коло діаметром сімдесят два міліметри. Я перевіряю. Так. І ось так. Так. Зараз ще раз перевірю. Ну, має сюди стати всерединку. Так, чуть-чуть у мене більше, ніж як треба. Значить, я на один міліметр зменшу коло.
На от стільки. Знаходжу тут центр. Можна взяти голочку. Голочкою буде зручніше навіть. Або булавочку можна взяти. Ось у мене булавочка така є. Так, я знаходжу тут центр і тут центр, їх з'єдную ось так. Це для того, щоб рівненько обвести цей кружочок. Тепер я булавочку знімаю, кладу сюди, обвожу із зворотнього боку круг, який я буду обтягувати. Так, ось. І відступлю, тому що я буду наповнювати ще синтепоном його. Так, буду стягувати ось цю вишивку десь ближче до краю, і потрібно мені закріпити нитку, тому що вона буде проскакувати крізь канву, і вузлик не закріпиться, вузлик буде гуляти, де йому заманеться. Так, ось я стягнула, пронизала це, вірніше. Тепер я сюди кладу ось цей млинець, трошки розширю, щоб помістилося все. Звичайно, що можна це робити таку гольничку без вишивки. Ось, але я вишивку дуже люблю, і я хочу, щоб мій дім був наповнений вишивальною красою. Так, тепер це все підтикуємо і стягуємо ниточку. Ниточку стягнули, але закріплювати її я не поспішаю. Чому? Тому що мені треба відцентрувати малюнок на цій, на пінкіпчику. Для цього я е, знаходжу центр, ось у мене є. І далі в мене циркулем вже тут позначен, позначений а, центр кружечка. Ось я так <clears throat> собі закріплюю тимчасово.
Тепер вже все в мене на місці. Ось вишивочка посередині знаходиться. Тут гарненько затягую, і тепер я можу закріплювати тут ось цей пінкіп. Дивлюся, щоб, а, щоб булавочка була перпендикулярна, щоб вона не з'їжджала в бік. Ось так. Все, тепер я буду стягувати. Так, ось вже я його доробила, цей пінкіп. Тепер поміряю, як я буду його вклеювати сюди. Ось так. Так, і зараз мені просто потрібно сюди а, пришити смужечку з тканини. А можливо, я буду її зараз ось так обклеювати, цю коробочку, тому що зараз побачу, чи... Ну, взагалі-то ось цей такий, як він називається, латунний, мабуть, так, латунний відтінок, він підходить до самої тканини, але воно мені не подобається в поєднанні із сірими кольорами ниток. Тобто тут іде золотий, а тут таке, ну, під срібло, тепле з холодним. Ну, мені, мені не дуже подобається таке поєднання, тому я буду повністю обклеювати цю коробочку. Буду обклеювати за допомогою двостороннього скотча. Ось такого. Собі знайду малюнок, який мені більше подобається в поєднанні із ось цим верхом. Я думаю, що це, мабуть, буде ось цей блакитний. Ось так. Якось. Зараз побачу. Ось так. А можливо, трошки захватити сірого. Можливо, ось так. Навіть буде краще. Ось так буде краще. Так, значить, я відрізаю по смужці, міряю, скільки мені треба, і запас на загортання і на підклеювання. Так, все, я для себе визначилася. Ось я зшила. Тепер надіти, на, надягти треба на баночку.
Ось так. Так. Тепер, тепер я підклею двосторонній скотч сюди всередину, надріжу ось ці краєчки, щоб вони гарненько загорталися, і приклею. Я собі такий спосіб придумала так. Не пальцем, бо пальцем незручно нігтями, а за допомогою голочки чи булавочки ось так знімати ці папірці. Так. Вирізала я з фетру денце сюди. Буду це приклеювати все. Клей момент. Так, ось вийшло акуратно, охайненько, без слідів клею, і все гарненько стало на свої місця. Це той результат, який мені подобається. Все, денце підклеєне, підбирала колір а, під ось ці смужечки. Так, і тепер буду вклеювати пінкіп.
Так, ну що, давайте вибирати. Значить, в мене є ось така темно-шоколадна. Ну, це не смужка, це шнур. Шнур темно-шоколадного кольору. Ось. Воно сюди гарно підходить, але воно мені, чесно кажучи, якесь сумне. Ну, воно класно підходить, але воно, воно якесь сумне, воно якусь трауру додає чи щось, не до душі. Є ось такого кольору. Ось такого кольору. На одній кольоровій гамі з канвою. От, трохи засвітла. Ну, є такий варіант. На жаль, у мене немає блакитного такого світло-блакитного кольору. Він би сюди ідеально підійшов би. І в мене є ще ось такий шнурочок. І ось цей шнурочок мені підходить, мені до вподоби більш за всі. Ось, він і не засвітлий, і не затемний, такий, такий, як, як треба. <laughs> Такий, як треба. І його я сюди буду приклеювати. А можливо, можливо, я його сюди просто пришию. То що підклеювати, не знаю, чи він підклеїться, а як він підклеїться, а от сліди від нього будуть видно, мені це не буде подобатись. Тому беру голку, нитку і пришиваю. Взяла бісерну голочку. Бісерною голочкою найкраще всього працювати. Тепер мені треба цей кінчик туди заправити ось так. Я буду пришивати ось так поверху. Поверху навскосину. Буду захвачувати і а, цю частинку нижню, і сам пінкіп. Вони будуть ще міцніше триматися. Ось так.
А між ними буде шнур. Ось так я буду пришивати по всій окружності. Так, завершую пришивати. Кінчик я ось запаяла, тобто підпалила, щоб він не розсатувався. З таким пришиванням, в чому тут ще плюс, в тому, що йде додаткова натяжка і цієї частини, і цієї частини тканини. І це саме те, що мені потрібно. Мабуть, таки вниз. Так, що в мене є ножничками акуратненько. Зараз спробую. Угу. Бачите, розсатався в мене цей краєчок. Не дуже воно гарно в мене вийшло. Зараз спробую якось з цим впоратися. Покажу, як в мене вийшла вона. Вона вийшла не ідеальна. Центр у мене все-таки трохи, як мені здається, змістився. А можливо, ні, на камеру дивлюся, то все гарно. Це, мабуть, такий обман за рахунок того, що от з одного боку наповнювача виявилося більше, ніж з іншого. Ось. А вийшла вона добре. А які в мене тут помилки? Я вперше пришивала ось таким чином шнур, і в мене тут, бачите, нерівномірні ось ці стібки, не, не через однаковий проміжок. Ну нічого, це я буду вчитися цьому, це я вперше робила так. А друге, що ось, о, ось ці кінчики, вони мали бути закінчуватися ось тут, а не ось тут. Ну, це теж такий недолік, як я вважаю. Ось, а ще мені, от мені чогось не вистачає, можливо, можливо, воно зливається із цим блакитним фоном. І, а ну зараз я фон поміняю, подивлюся, як воно буде. Так, ось, я поміняла фон.
Мені наче хочеться, знаєте, що ось, ось тут іще чогось, наче тут багато пустого місця. Ну, бісер сюди я пришивати вже не буду, бо буде його занадто багато. Центр таки в мене з'їхав, все-таки я дивлюся без камери трошки, начебто він з'їхав десь, наче отут має бути. Десь отак. Ну, тут таке. От. І, мабуть, я сюди все-таки додам а, ще блакитного кольору, щоб воно веселіше було. Хотіла французькі вузлики в'язати, але щось воно мені теж. Все мені не те є, все мені не то. Буду прибирати назад. Не подобається воно мені, буду перероблювати. Ось тут погансько. А так. Ось я розібрала цей пінкіп і зрозуміла, в чому справа. Бачите, він погнувся, картон погнувся, тобто е, треба брати більш цупкий картон. Я буду склеювати кілька шарів, вирізати, робити такий, щоб він міцний-міцний був. От, а потім вже буду робити з нього пінкіп. Буду все перероблювати. Ну, не все, а верх тільки. Тому що попередній результат мені геть не сподобався. Або його робити так, як потрібно, або взагалі не робити. Або це не я. Якщо роблю я, то це повинно бути якісно. Це моє ім'я. Ну ось, переробила я свою гульничку, вона стала більш охайніша. В чому була моя помилка? В тому, що я використала за тонкий картон сюди для пінкіпу, для основи. Той картон прогнувся і виглядало воно якось кепсько все це. Я взяла картон, склеїла його в три шари, зробила більш міцну основу і потім вже зробила пінкіп. І тут, як ви бачите, я замінила, ось у мене була ось ця мотузочка, ось, і я її замінила на джут, на джутову. Тому що джут більш підходить під ось такий колір льону, більш такий простий стиль тут. Ось, і він тут гарно, доречно гармонує з цим усім. Ну, ось такі булавочки в мене для прикраси. Ось так. Ось закінчилася моя чергова історія. На цей раз історія була про звичайну консервну баночку. Була баночка, стала гольничка. На цьому все. До нових відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей! Далі буде!